Друзі, всім привіт! З вами Вдихай Чілл, і сьогодні у нас буде огляд на безтютюнову та безнікотинову суміш SWIPE. Нам прислали 4 пробники, поки що ми не працюємо з цією компанією, але нам відправили на огляд для того, щоб ознайомитися з продуктом, і ми хочемо ознайомити вас з ним. Дивіться, ми спробували вже 3 смаки. В принципі, я трошки детальніше розкажу про них пізніше. І так, трошки розкажу вам про саму компанію. Це українська компанія SWIPE. Робиться вона в Одеській області, в селі Коханівка. Це органічна продукція, тут немає ні тютюну, ні нікотину. Зроблена вона на основі фруктової клітковини яблучної, тобто, в принципі, це яблуко з патокою і з ароматизаторами. Гарно підійде для людей, які люблять кальян, але не люблять табак, не люблять, коли там трошки кружить голову від кальяну, просто люблять подиміти. Також прикольно додати їх в мікси, наприклад, з тим же якимось більш міцним табаком, для того, щоб понизити міцність. У нас на огляді 4 смаки. Сьогодні я буду вам демонструвати отакий от смак. Це блубері, смак чорниці. Ці всі три ми вже прокурили. Давайте по баночці. Що, баночка прикольна, лаконічна, це 50 грамів упаковка. Нічого такого, єдиний момент, що у нас чомусь не виходило їх відкривати. Дуже важко нам було відкривати їх. Ну, тобто я б сама, напевно, взагалі не справилась, бо якби захотіла покурити. Ця вже відкрита, тому я відкриваю її з легкістю. У нас є захисна кришечка, що дуже добре. Аромка чорниці дуже яскрава. Мені навіть здається, за рахунок того, що вона прям така аж б'є по носу, аж трошки хімічна. Але треба буде скуштувати, спробувати самому кальяні. Так, дивимося, як виглядає. Ну, звісно, це не тютюн. Одразу видно, що інша йде консистенція.
Такий насичений, сиропу багато, вологий. Мені схоже на яблучне варення. Навіть хочеться спробувати, а не скурити. Намазати на хліб. Цікаво спробувати останній смак і будемо забивати чашу. Чашу ми будемо забивати нашу улюблену 4,20. У нас, до речі, залишилась тільки одна помаранчева в продажі, тому хто ще думав, беріть, бо поки їх немає в наявності і ми не знаємо, чи вони будуть. Що ж, друзі, будемо забивати чашу і вже повернусь до вас з кальяном. Так, поки чашка гріється, хочу розповісти вам ще трошки про SWIPE і про смаки, які ми вже куштували. У SWIPE 20 видів смаків, із них 10 моноідей і 10 міксів. Куштували ми вже Berry Splash. Тут ідуть ожина та чорниця, це йде мікс. В принципі, мені сподобався. Куриця достатньо довго, ми десь курили годину, можливо, годину 15, і весь цей час смак був. До речі, за рахунок того, що це не тютюнова суміш, а ось ця от фруктова клітковина, її треба розігрівати трошки довше. Гріли ми її десь приблизно хвилин 7 на трьох вуглях. Що по іншим смакам? Далі ми курили ще, це Маргарита, да, Pineapple Mango, це ананас манго. Мені, якщо чесно, не сподобався. Я відчувала якийсь запах, не запах, а смак мила. Не знаю, чому так. Манго відчувався гарно, ананаса не відчула взагалі. І смак, який мені сподобався, це Маргарита. Ми її скуштували першою. Прикольна, відчувався апельсин, відчувалась кислинка лайму. Ну, мені сподобався, класний. І зараз будемо куштувати моносмак, просто чорницю. До речі, суміш іде достатньо жаростійка, її можна гарно прокурювати, не боятися, вона швидко відновлюється. Диму багато, чорниця прикольна, вона трошки кисленька.
Ну, звичайно, куриться легко, нічого тут такого немає, просто наче ти втягуєш і випускаєш повітря з димом. Ну, але може в цьому є також свої нюанси якісь прикольні. Головне, що є аромат, довго куриться, тобто є смак. Тому що я думала, що за рахунок того, що це яблуко, воно буде, ну, хвилин 20-30 куритися, але ні. Диму багато. Прикольно. Тим, хто не любить міцні кальяни, міцні заправки, однозначно зайде. Ну, я б, напевно, додавала її більше в мікси, тому що мені хочеться, щоб був присутній табак. Друзі, на цьому ми закінчимо наш огляд. Підписуйтесь на наш YouTube канал, слідкуйте за нашим інстаграмом. Я думаю, що ті, хто люблять без табачку та без нікотинові суміші, однозначно будуть покупцями SWIPE. Пишіть свої відгуки, пишіть коментарі, чи хотіли б ви, щоб цей продукт був присутній у нас в нашому магазині в асортименті. Всім пока!